Ми дійсно піклуємося про те, щоб ветерани, які повертаються, могли реінтегруватися в суспільство, оцінити їх ступінь травми і дати їм можливість пройти фізичну реабілітацію, психологічну реабілітацію. Є багато рестораторів, які виявляють ініціативи і дають лекції по створенню бізнесу. Я даю орієнтири по юридичним документам, по всім дозвільним документам, як відкрити, запустити. І також туди приходять діти загиблих героїв, на жаль, отримують таку освіту безкоштовно. У нас є такий створений класний, безпечний соціальний освітній простір для дітей-переселенців, де дітки, підлітки можуть відвідувати будь-які заняття з комп'ютерної грамотності, відвідувати психолога, спілкуватися, вчити англійську, готуватися до вступу в вузи. І це вже про освіту, про майбутнє дітей, про їх профорієнтування. Це надважлива історія. Розвиток нашої країни має бути, і країна має процвітати, і ми маємо створювати щось гарне.